Внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС на Херсонщині евакуюють людей з зон затоплення. Близько тринадцятої години дня дев'ятого червня до Одеси прибули три евакуаційні автобуси. В одному з них була пані Тамара. Жінці довелося разом з собакою вилазити через вікно на другому поверсі будинку, щоб спуститися у гумовий човен рятувальників.
Забирали, потому что боялись, что мы уже и потонем. Ну, это самое. Поэтому при, пришли люди, забирали нас к себе. Выбирались уже, как говорится, тащили. Вот это самое. Ну ничего, вот видите, сидим, лежу сейчас уже жива, здоровая. Спасибо людям, тоже помогли. Собаку, вот это самое. Так что это самое, вещи тоже вывозили. Ну а теперь надо привозить <laughs> будет уже.
На вокзалі з новоприбулими людьми працювали психологи. Пані Юлія досі не може оговтатися від пережитого, бо вона втратила будинок та залишилася без даху над головою.
Моя квартира повністю в воді, повністю, ну, під потолок, там вже нічого не залишилось. Я зупинилася у своїх знайомих, якби вони, ну, вони, звісно, мене прийняли душевно, дали мені психологічну підтримку, моральну, це дуже важливо.
В Одесі надають тимчасове житло людям, які були вимушені евакуюватися з Херсонщини через підрив російською армією Каховської ГЕС.
Локація в гуртожитку на Олександра Невського. Сьогодні там вже є мешканці із Херсонщини. Сьогодні можу сказати, що місто Одеса надає достатньо місць для того, щоб тимчасово надати прихисток для жителів Херсонщини. По нашим підрахункам, це більше ніж тисяча чотириста місць.
Усі бажаючі допомогти людям з Херсонщини можуть звернутися до міських гуманітарних центрів, які працюють у всіх чотирьох районах Одеси. Олександр Бончев, Олександр Піріжилін, Перший міський.